Розкажіть, будь ласка, які страви готували в вашому дитинстві?
О.
Яке? Таке, як і зараз готують. І борщ, і картоплі, і налісники, і картошки печені, і картошки жарені, і дируни, всяку всячину, і пироги, і вареники.
А які пироги, з чим начинка була? Яка?
То я хотів.
Ну, а от в вашій сім'ї які були? З чим ви пекли?
Ну, як в нашій сім'ї.
Ну, вроде.
Більшість тоді з стародавніх часів готували все із горохом.
Так. Угу.
Горох, е, горох е, варили, тоді зварять горох його помнуть, давали ягоди або сухії, або вишні, або яблука сухі, хто який хотів.
Так. Угу. Мішали до гороху, так?
Да. З картошкою так само, картошку варили і з пшоном давали, пшоно парили і теж робили.
Ага. Угу.
Всяку всячину видумували. Дируни, дируни не так, як тепер вже на сковородці, а раніше в печі, на блясці їх.
Ага.
Вони виймуть самиці, вони такі жовті, маслом помажуть, поріжуть на кусочки. І з- все тоді була гомочка з гомочкою або сметанкою їли.
Ага. А то той дерун, що просто заливали ці на бляху, не, не так, як ви ложкою брали, а просто заливали на бляху?
Ну, робили так само, е, е, дерли е, картошку, не заливали, а теж так ложкою великий кла.
Ну, а, вилітали.
А як же наливали, накладали.
Ага, ага. І з гомочкою.
Так, більшість гомочка тоді була, гомочка тоді, виноград тоді всяке таке во.
Гомочка то с...
То саме була закуска.
Угу. А супи, борщі, от які е, з- вар- такі самі, як зараз? Чи якісь були щось. Е...
Ну, то ж хто як хотів. Наприклад, хто хотів із кропивою, хто робив із бураком столового бурака. О, ну я так, як, наприклад, ми.
Угу.
Я що ще була менша, то мені мати більшість таких, хай більші роблять, хай більше, то я менше втручалася в їх.
Угу. А з крупивою то що додавали туди?
Так само картошку і кропи.
Крупиву. Е, крупа якась, так?
Да. Тільки кропива, щоб була така ще молодесенька до цвіту.
То весною, так?
Да.
Ага. І що, сметаною заправляли чи ні? Чи просто от воно?
А хто як хотів, як мав хто сметану, то заправляли, а хто не мав, то.
Ага. Але не додавали туди щав- щавлю туди чи ні? Сама крупива?
Ні, до кропиви вже не додавали.
Вже нічого не додавали.
А щавух, само собою щавух робили.
А я знаю, що ще з лободу якось жарили, свинячку.
Ну, ну, ну я того, я того не знаю.
Жарили таке чи не знаєте? Того не знаєте, бо ще якось є, так що це.
Не знаю.
во. Ага. А в-
Тепер, тепер менше роблять, а тоді більшість робили такого горох, горох варили.
угу.
А тепер вже його менше хто робить. Варили і горох із молоком, і так, як ти хочеш.
Фасолю, е, горох з молоком варили?
Да. І давали ще туди ці во, щепані так галушки давали.
Ага. А що туди додавали?
Тісто своє замішували і давали.
Ага.
Дуже добре було.
Ага. Ага.
Ясно. А якісь е, солодке, що, що було солодке, якісь пироги солодкі, чи якісь, е, ну, було якісь солодкі там, з чого робили?
Аж тоді, тоді, знаєш, тоді ж не закривали, так як тепер все закривають.
Не, нічого? Так.
Більшість пироги пекли то з чим? Так як я кажу, з горохом, яблука сухії варили, їх м'єли, і то пироги теж пекли. Ну, з картошкою, з проном пекли.
Угу.
О, хто як хотів всячини.
Угу. І вареники. А вареники найчастіше з чим? З картоплею найбільше чи з чим?
І з картоплею, і з сиром, і картошка теж помішували ще і з сиром, і з картошкою. По-різному.